Подивіться, яка красуня наша земля! Милує нас чистим блакитними очима озер, дзвінким голосом, що розливається пташиним переливом та перегукуванням лісових мешканців. Розвіюється на вітру її розкішне волосся з березового та вербового гілля. Але з кожним роком стає вона смурна та похмура. Важко їй дихати забрудненим повітрям. Колись прозорий погляд потускнішав від замулених річок, сміття та відходів. І голос стає все тише і тише, бо гинуть тварини, все менше щебечуть у лісах птахи. Та й лісів вже не менше і менше, стирчать лише пні, нагадуючи про зелену розкіш. Отруєні ґрунти, вже не так копошаться маленькі комашки. І зараз, навесні, як яскраві сльози нашої красуні, з'явилися перші квіти, щоб подарувати радість та нагадати про велич нашої планети. Але їм загрожує небезпека, їх нещадно знищують, зриваючи тендітні квіти, щоб принести додому букетик, який засне за добу і буде виброшений на смітник. На захист первоцвітів сталі ми, екологічна агітбригада Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Бо первоцвіти мають важливе практичне значення для лісу та його мешканців. Нектаром ласують бджоли, а мурашки з'їдають частину насіння.
Крокуси недарма називають дітьми веселки. За однією з легенд, вони з'явилися на світ в той день, коли в небі після холодного весняного дощу зустрілися сонце і веселка, які наповнили пелюстки крокусів силою та забарвленням в яскраві кольори.
Пшінка – це ранньовесняний медонос, бджоли охоче збирають з неї нектар. Це харчова, медоносна, лікарська, отруйна, декоративна рослина. На ніч і в дощову погоду квіти закриваються, щоб зберегти тепло і захистити пилок від вологи.
Зірочки лучні ми більше називаємо як гусяча цибуля. За легендою, коли гусячої цибулі на луках і лісових галявинах було дуже багато, і старі люди розповідали, що, що на ці луки і лісові галявини завжди опускалися зграї диких гусей, щоб перепочити після важкої дороги і пощипати сходи цибулі, яку вони дуже любили. Ось і звідки склалося повне ім'я ранньовесняної квітки е, гусяча цибуля, або прийняте українське ім'я зірочки.
За українською легендою, синьоока дівчина Катерина татари везли на чужину, і там, де сльози красуні падали на землю, виросли квіти проліски, такі ж сині, як її очі.
За легендою, коли Адам та Єва були вигнані із раю, пішов сніг. Єва дуже замерзла. Щоб її утішити і дати надію на кращі часи, кілька рожевих сніжинок перетворилися на підсніжники. І з того часу ці маленькі тендітні квітки стали символом надії, тепла і краси.
Крім того, ми беремо участь у різних екологічних проєктах та конкурсах. Проводимо постійне прибирання подвір'я нашого закладу, так і прилеглих територій. Сортуємо вдома сміття, бо дотримання екологічних правил у повсякденному житті дає особистий внесок у збереження планети. Бо роблячи зараз маленькі кроки, що допомагають берегти нашу планету в майбутньому, це вже буде потужний стрибок у подоланні екологічної кризи. Так давайте же збережемо нашу планету разом.